Шановні гості, дорога родина, вітаю всіх з новим двадцять двадцять шостим роком, з Різдвом Христовим, всіма вас різдвяними святами. Нехай все у вас буде добре, саме головне то здоров'ячко, міцного вам міцного здоров'ячка, сімейного благополуччя і Божого благословіння, щоб все було у вас добре. Друзі, <clears throat> я нарешті до вас вийшов в ефір. Е, зараз розкажу, де так довго пропадав. Все банально, двадцять двадцять шостий, підготовка до нього зайняла багато часу. І єдиний мій працівничок, моя кохана, моя продюсер, моя дружина була також зайнята, в неї були свої справи і не було просто кому монтувати ці відео. Е, зараз я вже перший тиждень виїхав в рейс, і я, на жаль, дуже сильно захворів. Ви чуєте, побачите по моєму голосу. Е, в понеділок я виїхав, одразу захворів, почуваю себе дуже кепсько. Навіть прийшлося в клініку їздити, скажімо так. Е, що на рахунок випусків? Е, я пропоную вам випуск переглянути ще за минулий рік, за грудень. Прошу вашої активності. Всі, хто залишився на каналі, ви великі молодці, ви дійсно фемілі, перевірено часом. Далі вже будуть випуски більш свіжіші, буду знімати, як тільки трішечки виздоровію. Так що всім приємного перегляду. Дякую за вашу терплячість. Пишіть коментарі, пишіть, як ви зустрічали Новий рік. Мені буде приємно прочитати. Так що всіх обняв і до, до зустрічі в нових, нових випусках.
Пальми, сонце. Отам от далі пляж. Це означає, що ми приїхали в Маямі. Е, чому ми сюди приїхали? Ми сюди приїхали із-за одного прекрасного гурту, який називається BOOMBOX. Сьогодні концерт. Ми тут зняли готель на нічку, переночуємо, подвіжуємо на концерті. Завтра ще трішечки погуляємо в Маямі. І отак от е, Дімончик truck driver відпочиває. Бере кашкетик і погнали. Погнали. Я вас тут зараз не здивую ніякими там дорогими готелями. Готель був вибраний суто до ста доларів, суто, щоб переночувати. Мені в ньому не треба жити, коротше. Так що бюджетненький готель коштує з басейном таким вісімдесят шість доларів і всіма податками, коротше. Типу, нам достатньо, правда? О, хтось тут по-іспанськи говорить, да. А, вони прибирають. Як в Америці виглядають готелі до ста доларів?
Картка є, це вже радує, не ключі. Заходьте, заходьте, шановні гості, дорога родина. Уху, ще. Світло є. Саме головне, ми проінспектували, що тут чисто. І, і великий номер, в принципі. Нам достатньо. Є, навіть є холодильник і кухня. Бабах. Холодильник і кухня є. Це ми залишили перед цим. Значить, тут навіть, прикинь, сейф є, я навіть не бачив сейфу. <laughs> Сейф навіть є, ви бачили таке? Сейф, гардероб. Ух ти що! <laughs> Це що, двері типа ці <laughs> літаючі? Гардероб, ну і що, санвузол. Великий санвузол. Ванна навіть є, ну, не знаю, хто в цій ванні ризикне купатися. Ну так, то що, все. Саме головне, щоб було де поспати. Навіть столик невеличкий є. Так що it's okay. Що, передягаємося, гайда? Так, друзі, знає, мене дружбан один, Андрюха Дніпровський, привіт. Е, у захваті від таких баночок. А це баночок, коротше, це самогон, щоб ви розуміли. От. Навіть дивіться, скільки градусів. п'ятдесят градусів тут, о. І тут <laughs> ми були здивовані, що тут все, що хочеш, є. А, самогоночка з чимся? З лимоном. Самогоночка, ну, це вже більш така, як налівочка, бо двадцять відсотків. От, і огірочки, дивіться. <laughs> Огірочки в горілочці. Ну, двадцять, двадцять відсотків це не сильно багато. От, але файна штука. О, диви, що тут є, Дар'я. Вишнюка якась. Ну яка крепка, п'ятдесят.
Скільки?
п'ятдесят. Ого. Офігеть. Це таку вишеньки дві з'їжджаєш, дві з'їдаєш, і тобі, мабуть, вже добре, да? Тут всяко.
А диви, є арбузова. Це як настойки вже?
Тут. Ні, це теж всі тут, тут тридцять, да. Ну, це такі більше як до лікера, типу, але це міцне. Міцне, міцне. Cherry Limeade. Вау, що це таке? Понамішувало. Коротше, є гроші, не проблема, не пропадеш. Це що таке? Розіс. Так, а ми придбали собі ось такий от ром. Зазвичай ми п'ємо Captain Morgan Gold Spiced. А цього разу взяли по рекомендаціям Total Wine. Кращий смак, спробуємо його. Спробуємо його з колою і, надіюсь, з вишневим соком. Айда?
Yeah.
Мені б джини, я б тоді не плутався у дротах. Прямо з Криму по Дніпру підтягнув би карада. До зарплати за тиждень не був на мілині. Королеви принцеси маю у нові. Трубляшки, банки і чашки, все підряд я дуже тру. Сховаючи наки подушку, а зранку знов дістану. Тоді б ми наробили, от тоді б ми зажили. Всі діла до біса кину, бо чекає нас тоді. На восьмому поверсі, потім не глізі. На самому поверсі, сусіди сплять уже. На п'ятому поверсі, ведмеді фанеза, поверхом вище, спецназ на криші. Е.
Buenos días, чи це вже вечір? Добрий вечір, друзі, привіт, дякую, що прийшли. Перед, перед вами нелегке завдання. Вам доведеться витерпіти цілий концерт української банди «Бумбокс». Готові? Потім не жалійтеся. Це Дрона Тур двадцять двадцять п'ять. Маямщина. Три, два, один, нуль. На небі немає хвиль, я не її типаж, в очах посаде на пляж, за дуже і дуже багато миль. Це все короткий метр, крізь терни до біса, і хрест десь на Ібіца. Пізнала і ось тебе, чи ти музикант, чувак, не бійся, не вкушу, а у мене за дві Лише на льоту пишу, я слухала твій альбом, і з тим, кого вже нема. Так добре було нам разом, не сама. Кудись, по житті справи мене, я його записував не тобі, але він разом з ним. Це було наш таємний код, та кохання на землі, на небі, я його записував не тобі. І на сто відсотків. Наша славна Україна зажурилася. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Добрий ранок, шановні гості, дорога родина. Якщо ви чуєте мій голос, це означає, що концерт вчора дуже-дуже був успішний. Я співав. І концерт був просто супер-пупер, смайли по Асі. Концерт був бомбезний, рвака. Ну, я не очікував. Я очікував, що буде просто він грати якісь акустичні якісь пісні, але пісні були зі старих альбомів, і пісні були дуже драйвові. І це супер, це супер-пупер. Ми не хотіли знімати концерт, бо ми хотіли насолодитися. Можливо, нас... А, у нас там є на телефон, що ми знімали в Інстаграм, і, можливо, трішечки щось на, на YouTube.
Трошки яка ти.
Але ми повністю повідавалися емоціям. Ми не хотіли там цілий, цілий, цілий концерт стояти з телефоном, ми насолоджувались. І видно, що насолоджувався з нами і сам автор, сам Бумбокс, Андрій Хливнюк. Концерт вот. Тупо крутяк.
Ти кермо тримай.
Кермо тримаю, їдемо, коротше, по express lane у сьогодні.
Да, в нас історична, історична подія сьогодні. Ми їдемо по експрес Highway Line.
Express lane це, розкажу, ця лінія платна, тобто, щоб уникнути пробки, бо ми не встигаємо зараз е, да, в ресторан, Даша забронювала ресторан, і ми не встигаємо.
<laughs> В ресторан.
І ми зараз по цьому express lane у їдемо. Він недорого коштує, е, десь, не знаю, близько п'яти доларів якийсь кусочок. Точно не скажу, бо не знаю, яка вартість точно. Але ми об'їжджаємо трафік, який з правої сторони. От.
А ми будемо далі їхати по ній чи, чи виливаємось зараз?
Да, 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 да.
А там з Маямі, якщо бачите.
Да, там погано, погано видно, да.
Видніється Маямі.
Маямщина.
Маямщина, Чикагщина, да.
Ой-ой-ой-ой.
Так що такі от справи, їдемо, їдемо далі.
Концерт був офігенний.
Супер, да.
Я була тричі на концертах, була в палаці спорту, була просто в Д К. І <clears throat> тут, звісно, інша атмосфера набагато.
Щоб ви розуміли, ми були прямо біля сцени, отако я.
Це було так камерно просто, неймовірно.
Да.
І, ну, до речі, ми прийшли е, майже під початок концерту, і ми вільно підійшли до сцени. Людей було не дуже багато.
Да. І я, до речі, до Шуля купила класну футболку. Я хотів купити футболку, але не було мого розміру. Була, була крута, типу, з емблемою BOOMBOX. І блін.
Да, і розібрали, поки ми прийшли.
Да, можливо, я десь куплю, типу, десь в Україні, побачимо, але крута футболка була, мені дуже подобалась.
А я купила футболку з написом е, з усім туром, дронотур. Там напис, де вони в Північній Америці. Чи це Південна?
Виступала? North America.
Ну, ось Північна Америка.
Північ.
У мене теж голосу немає. <laughs> Бо я там вчора орала, як ненормальна.
То всі ми там кричали.
Партію Тіни Кароль співала.
Ха-ха.
<laughs> Було класно.
Да, круто було.
Ми дуже насолодилися прям концертом. Ой, що він так близько.
Дорога така.
Дуже насолодились концертом, ми прям кайфулі. Це просто емоції зашкаль... зашкалюють. Ми ще сьогодні в Маямі, не знаю, чи десь поїдемо, да? Ми сьогодні у нас заброньований ресторан Версаче. Якщо ви не знали, тут жив Версаче, сам е- директор компанії Джованні Версаче. У нього тут була вілла на Ocean Drive, офігенна, в італійському стилі побудована. Він дуже любив Маямі. І його тут застрелили прямо на сходах його вілли.
Це... До речі, так і не знайшли вбивцю, да?
Чого його одразу затримали?
Ні, так там якась містична історія.
Він по дорозі ще чотирьох людей вбив.
А, так якісь спори, типа, був.
Да, він просто, типа, убійця. Ну, типу, він навіть не знав, навірно, що це Джованні Версаче, поняв?
Без мотиву.
І що? І тепер зробили з цієї вілли ресторан і готель. Але він настільки красивий там всередині, що люди просто туди йдуть, ну не то, щоб поїсти, хоча ресторан теж смачний, як нам казали. Люди туди просто йдуть, щоб побувати всередині, подивитися на те, як там вишукано, гарно. От. Ми знайшли свої самі fancy наряди.
Це називається.
<laughs> Бо у Флориді тільки шорти, блін, і кросовки. І то я сьогодні все одно в кросовках. Е, і, коротше, подивимося, я надіюсь, що нас пустять.
Це називається. На, на Урала я вдів сорочку, коротше, да.
<laughs> Так.
<laughs>
Ну, коротше,
Все, чітко.
ми не встигаємо вже, і тому їдемо по express lane. Коротше, якщо нам дозволять там познімати, ми вам покажемо.
Італія. Е, ну що ж, мої шановні гості, дорога родина, якби не моя прекрасна дружина, я би тут і не був, чесно кажучи. От вона мені поправляє мікрофон. Я би тут і не був, я би тут і не був. Але місце прикольне, варто для відвідування, типу, раз в своєму житті, чом би і ні. Е, мене дивує, що в цьому палаці, тут де ресторан, реально жив оцей відомий Джанні Версаче, блін, який тут розкіш, і ми тільки що читали перед цим, що тридцять два мільйона доларів він вклав, щоб це все зробити в такому італійському стилі, в стилі такому модному, такому шик і, і блеск, як то кажуть.
Джанні Версаче.
І сам басейн, отут там реально є справжнє золото, плиточка з справжнім золотом, реально ми дивилися, там золото, блін, да? Цей басейн коштує три мільйона доларів, це один з най...
Він плитку з Італії привозив п'ятдесят тисяч.
Та він все там привозив з Італії, мені здається, типа, дуже все дорого, дуже багато. Ми прийшли спеціально в такий час ланч-меню, і тут ще доступно найдешевше, ну, типа, доступно для таких людей, як я, не мільйонерів.
Найдешевше.
От. Публіка різна, різношорстна. Люди такі, які є, люди є такі, видно, що з вищої касти. От. І ми були здивовані, що Дар'я, напевно, знімала, що тут є готель одразу зверху, тут басейн, і люди просто собі, блін, купались, плавали, коли ми, е, цей, коли ми тут хавали, ми такі, та ну, тут ж можна плавати? А тут і, тут і лежаки, до речі, я зараз ми покажемо вам. От, бачите, лежаки. Отам одна пані, пані там лежить. Там люди зазвичай всі от фоткаються біля басейнику. Так, передаю е, я мікрофон своїй коханій.
Так, Джанні Версаче. Чим відомий цей будинок? Його тим, що його вбили прямо на сходах цього, цієї вілли.
Е, і, на жаль, таким чином цей будинок став дуже популярним. Е, наразі це одне з п'яти, like, топ, я вже на англійській.
П'ять відвідувань, да.
Е, ні, топ п'ять входить в п'ятірку найпопулярніших місць для фотографування.
Майами.
Ви, напевно, бачили цей басейн, можливо, десь на фотографіях. Тут насправді дуже гарна, така атмосфера класна. Зараз дуже багато людей стоять, фотографуються біля басейну. <clears throat> Басейн дійсно витвір мистецтва. Він спроєктований повністю Джанні Версаче. Це є найдорожчим приватним басейном у світі взагалі. Через інкрустовану золотом плитку всередині басейну. Ну, це дійсно дуже гарно. Прям ми задоволення таке естетичне тут отримали. І що по чеку? Що по чеку, Діма, ти не казав?
Ні, ж не казав.
Нам принесли чек. По чеку ланч коштує сорок доларів. В ланч входило е, салат, основне блюдо і десерт. І водичка безкоштовна. Так що, в принципі, в принципі, все дуже доступно. Апероль двадцять доларів, просеко стандартний чотирнадцять доларів бокал. В принципі, ну, типу, для такого відвідування одноразового, щоб поставити галочку, побувати в такому місці дуже відомому, я вважаю, що це, ну, вартує того. Тому, друзі, якщо будете в Маямі, обов'язково забронюйте собі, зарезервуйте місце, бо ми зарезервували за два тижні, щоб було місце. Мої знайомі ран... пізніше забронювали, теж було місце, але на всякий случай вам треба зайти на сайт і забронювати, бо іноді бувають такі дні, що тут забито все повністю і не можна навіть втиснутись. Тому ось такий коротенький вам влог з Італії маямської вийшов. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайк обов'язково і, можливо, ми вам ще щось покажемо сьогодні.
Що, друзі, ми приїхали на, на океан. <laughs> Іди, не хочеш потрогати водичку?
Ні, ти включила?
Да, я потрогала водичку.
Мікрофон працює?
Так, і вона дуже холодна. <laughs> Купатися ми точно не будемо. А! Але вода, подивіться, яка криштально чиста просто. Ну, я вам скажу, купається небагато людей. Напевно, ті, хто приїхали, знаєте, на відпочинок, і тут вже нема вибору, приходиться купатися. Дуже красиво.
Так, друзі, вечір вже на дворі і нам пора їхати додому.
На Майамщині. Зелений в нас.
На Маямщині вже ніч наступає, а нам пора їхати додому, бо ми не знімали сьогодні ніякий номер, в ніякому готелі, бо, бо дорого, бляха-муха. Завтра у нас купа справ, і хочемо сьогодні поспати нормально в своєму теплому ліжечку. І додому, на Тампу. чотири з половиною години, і ми вже будемо вдома. Класно в Маямі. Маямі — це місто свято. Маямі, де бабки тупо так улітають, але і можна і прослабитися, скажімо так, не на великий бюджет.
Але можна і гарно відпочити.
Да, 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 да.
<laughs>
Побували ми багато де і їдемо вже.
І багато де не побували. <laughs>
Да, тут треба, ми заїжджаємо так на день, на два. Тут, чесно кажучи, можна заїжджати на, на тиждень, але треба одразу мати план, що до чого, що ти хочеш, як ти хочеш, і тоді буде набагато краще. У нас, у нас лайтова програма. Саме головна наша програма — це був концерт. Отакий концерт. Ми задоволені.
Під емоціями досі.
Побачили друзів своїх. У нас було автопаті класно з ними, так що все, всі задоволені.
Так що, що?
Так що ж.
Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, залишайтесь з нами.
Да, я вже через декілька днів знову в дорогу. Вже на, на великій бібіці буду їздити. <laughs> Так що всіх одня, всіх, ми всіх вас обійняли.
Гарного всім дня!
Чекаємо від вас коментарів. До зустрічі, шановні гості, дорога родина.
А восьмому поверсі ватівне глізі, на сьомому поверсі сусіди сплять уже. На дев'ятому поверсі ведмеді Фаберже, а под верхом вище спецназ вищі. Ей.